Українські землі у складі Австрійської імперії наприкінці XVIII – у першій половині XIX століття. Західноукраїнські землі увійшли до складу Австрійської імперії внаслідок трьох поділів Речі Посполитої. Галичина у 1772 році увійшла внаслідок першого поділу. Туди ж у 1774 році Буковина. Закарпаття ще раніше належало Угорщині, а вона теж входила до складу Австрійської імперії. Австрійці застали в Галичині необмежену владу польської шляхти, відсутність промисловості та торгівлі, великих міст і нормальних шляхів сполучення, бідність неосвіченого та закріпаченого населення. Тому австрійська влада у 70-80-х роках XVIII століття проводила реформи, що припали за часи правління імператриці Марії Терезії та її сина Йосифа II. Ними були проведені реформи. Аграрна реформа, за якою селяни були звільнені від особистої залежності і визначено розмір панщини до 30 днів на рік. Заборонено було застосовувати тілесні покарання, селянам надали деякі громадянські права. За адміністративною реформою королівство Галичини та Лодомерії поділено на округи, очолювані старостами. Центром стало місто Львів. За освітньою реформою відновив роботу у Львові Єзуїтська академія та університет. Почав діяти Руський інститут, де на філософському та богословському факультетах навчалися українці. Було запроваджено початкові і середні школи. У початкових школах навчання мало проводитися рідною мовою. Релігійна реформа, згідно якої католицька, протестантська та греко-католицька церкви були зрівняні у правах. Було заборонено примушувати греко-католиків змінювати віру. Наслідками реформ були позитивний вплив на політичну модернізацію краю. Відбулося посилення німецького впливу. Українці, як і раніше, були усунуті від участі в управлінні.
Зміцнився статус та авторитет греко-католицької церкви. Соціальні протести. Реформи Марії Терезії та Йосипа II позитивно позначилися на господарському житті Західної України, але вони були не настільки глибокими, щоб суттєво змінити ситуацію. Основною галузі економіки залишалося сільське господарство, з яким було пов'язане життя майже всього населення. Початок промислового перевороту в німецьких і чеських провінціях Австрії дуже негативно вплинув на галицьку промисловість. У Галичині мало засилля польської шляхти, на Буковині румунських бояр, а в Закарпатті угорських панів. Відповіддю на посилення кріпацтва у західноукраїнських землях Австрійської імперії почалися виступи селян. У Закарпатті у 1810 по 1815 та у 1831 році відбулися так звані холерні бунти. Масові заворушення спалахнули і на Буковині, де в 1843 по 1844 рік під проводом Лук'яна Кобилиці відбувалися масові повстання. Зростання антикріпосницького руху свідчило про збереження волелюбності українського народу та спричинило певне послаблення гноблення українського населення. Внаслідок імператорських реформ у Західній Україні виросла суспільна верства, яка виявилася у змозі очолити національне відродження в краю. Нею стали греко-католицькі священники. Отже, на західноукраїнських землях також розпочинається період національного відродження. У 1816 році Іван Могильницький у Перемишлі створює освітнє товариство греко-католицьких священників. У 30-х роках XIX століття центр українського відродження в Галичині перемістився до Львова.
Греко-католицьке духовенство очолило український рух, бо воно було єдиною освіченою соціальною групою українців, яка не була зненаціоналізована. На Закарпатті лідером українського національного відродження став Олександр Духнович. Переломною подією в історії національного відродження стала діяльність Руської трійці 1833-37 років, до якої належали молоді студенти богослов'я Маркіян Шашкевич, портрет якого ви бачите, Іван Вагилевич і Яків Головацький, які були названі будителями. Головною постаттю був Маркіян Шашкевич, який у 1836 році виголосив першу публічну промову українською мовою в музеї духовної семінарії перед духовництвом і запрошеними гостями. Руська трійця збирала український народний фольклор, підтримувала використання української мови у побуті інтелігенцією. Маркіян Шашкевич підготував першу українську читанку. Сам термін читанка також належить Шашкевичу. Підготували до друку збірки поезії народною мовою, у яких виразно звучав заклик до єднання народу, до національного пробудження. І в 1837 році цю збірку або альманах «Русалка Дністровая» вдалося видати у Буді. Фактично, альманах став політичним маніфестом українського національного руху. Основні ідеї були – це визнання єдності українського народу, пропаганда ідеї власної державності та установлення народних борців за національне визволення і уславлення їх. У 1848 році європейські народи повстали проти режиму самовладдя монархів, вимагали демократії, політичної рівності всіх класів і станів. В історію ці події війшли під назвою «Весна народів». Активними учасниками революції стали українці Галичини, Буковини та Закарпаття.
І 15 березня 1848 року австрійський цісар Фердинанд І проголосив Конституцію. І в Галичині вже у квітні 1848 року відбулося скасування панщини або селянська реформа раніше, ніж в інших провінціях імперії. За скасування панщини поміщики отримували гроші як відшкодування від держави і звільнення від низки податків. Ще одним досягненням Весни народів було створення Головної Руської ради у Львові українською інтелігенцією. Вони організувалися як противага Польській Центральній Раді Народовій, яка також виникла на території Галичини. Головна Руська Рада мала відстоювати інтереси українського населення Галичини. І це була перша політична організація українців у Галичині. Програмними вимогами було викладання в школах та видання урядових розпоряджень українською мовою, забезпечення для українців рівних можливостей обіймати урядові посади, запровадження української мови у діловодстві, об'єднання українських земель Австрійської імперії в одну провінцію та поділ Галичини на дві окремі адміністративні одиниці – східну українську і західну польську. Що ж встигла зробити Головна Руська Рада? Вони ініціювали видання першої україномовної газети «Зоря Галицька» у 1848 році. Затвердили рішення про створення Галицько-Руської матиці, яка мала відати організацію видання дешевих підручників і книг для народу українською мовою. У Львові відкрили Народний дім з українською бібліотекою, музеєм та народним клубом. Вперше використали національну символіку – жовто-блакитний прапор і герб із зображенням жовтого лева на синьому тлі, як герб Галицько-Волинського князівства. Приймали участь у роботі Слов'янського з'їзду у Празі у 1848 році або Слов'янському конгресі, де ухвалили рішення про рівноправність української мови у школах і державних установах, рівність всіх національностей та віросповідань.
Уперше було заявлено про національну єдність галичан і українців Наддніпрянщини. У Львівському університеті було відкрито кафедру української мови та літератури. Першим завідувачем став Яків Головацький. У тому ж 1848 році відбувся собор руських учених у Львові, який окреслив широку програму організації української науки та народної освіти, схвалив єдину граматику української мови та заявив про впровадження рідної мови в усі школи. У 1848 році у Відні розпочав роботу загальноімперський парламент. Інтереси українців були представлені 39 депутатами, із них 27 були селянами. Вони запропонували парламентові розглянути питання про національно-територіальний поділ Галичини. Уряд пообіцяв це зробити. Але обіцянка так і не була виконана. Парламент було розпущено уже у 1849 році. У листопаді 1848 року у Львові відбулося повстання, у якому брала участь Польська та Українська національна гвардія. Після цього вони були розпущені. Повстання було придушено. У Буковині повстання розпочав селянський ватажок, відомий уже нам Лук'ян Кобилиця, який був депутатом австрійського парламенту. Рух там набув найбільшого розмаху, але після арешту керівника був придушений. І на західноукраїнських землях прийшла урядова реакція, яка заборонила у 1851 році діяльність Головної Руської ради. Проте весна народів не пройшла даремно. Які ж були її наслідки та значення? Це, по-перше, скасування панщини і початок запровадження в життя засад конституційного правління. Це визнання існування в Галичині українського народу з власними національними потребами. Виникнення першої у XIX столітті української політичної організації Головної Руської ради як захисника прав українців. Тоді уперше українці сформулювали власні політичні програми і усвідомили себе єдиним народом.
Під час революції вперше було обґрунтовано право українців на національну незалежність.